Добрий день, малята! Це я, Пензлик. Прийшов до вас у гості і хочу розповісти вам про картину, яку намалювала художниця. Ця картина має назву "Ліпимо сніговика". Художниця намалювала зиму. Випало багато-багато снігу. Сніг вкрив усю землю і велику зелену ялинку. Вийшли на двір дітлахи із собачкою. Побачили білий сніг і вирішили зліпити сніговика. Зробили очі і ніс з морквинки, руки з сухих гілочок. А щоб сніговикові було затишно, одягнули йому шарф та капелюх. Пес допомагав діткам, тримав гілочку. Який гарний вийшов сніговик! Як весело розважались діти! Малята, а яку пору року намалювала художниця? Так, художниця намалювала зиму. Що зробили діти зі снігу? Правильно, діти зліпили сніговика. А що діти одягнули сніговику? Діти одягнули сніговику шарф та капелюх. Хто допомагав дітям? Дітям допомагав песик. Малята, покажіть, будь ласка, сніг на ялинці. Правильно, молодці. А тепер покажіть, будь ласка, сніг на землі. Добре, у вас все виходить. Сніг на ялинці зверху, а сніг на землі внизу. Сніг білий і холодний, і щоб наші ручки не змерзли, ми обов'язково одягаємо рукавички, коли граємося зі снігом. Діти на малюнку теж не забули одягнути рукавички, щоб їхні ручки не змерзли. Але трапилося так, що дівчинка одну рукавичку загубила. Що треба робити, щоб не губити рукавички? Потрібно бути уважним, а ще рукавички можна з'єднати шнурівочкою. Малята, сьогодні ми намалюємо шнурівочку, з'єднаємо рукавички. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими рукавичками, фарба червоного кольору, пензлик, ємність з водою та серветка. Підготуємо ручки до роботи. Пензлик між долоньками покручу, з руки в руку покладу. Тепер ви.
Щоб намалювати шнурівочку для рукавичок, беремо пензлик між трьома пальчиками. Не стискаємо паличку. Пам'ятайте, там, де металевий фартушок, ми не тримаємо. Пензлик вмокаємо в водичку, зайву вологу витираємо об серветку. Кінчик ворсу вмокаємо у фарбу червоного кольору і починаємо малювати шнурівочку. Від однієї рукавички ведемо лінію до іншої. По завершенні роботи пензлик полощимо у водичці, насухо витираємо об серветку. От і все. Робота готова. Таку шнурівочку намалював я, пензлик. А яку шнурівочку намалювали ви? Чекаю ваших фото. До зустрічі, малята!